Вітаю! Рубрика «Садово-городний вандалізм». Зрізаними квітконосами. Квітконоси на полуниці ремонтантних сортів Шарлота, Мурано, Анія, Ельсанте. Вони весь час квітнуть, оскільки вони є ремонтантними. І ось ознака того, що це ремонтантний сорт. Погляньте вус, і він уже квітне. Я, звичайно ж, квітку відірву, адже вона забирає сили, але це дуже поширене явище, нормально, коли на ремонтантному сорті квітне і материнська рослина, і її розетки. До речі, так народився міф і обман про плетисту полуницю. Але придбала їх не заради плодів, не заради полуниці, а заради саджанців. Окремі достиглі ягоди, які я залишила, я не спробувала, це дуже смачно, навіть медово. Сумнівів у сортності в мене немає, адже вона придбана в італійських розсадників. Придбана розсадою Фріго. А квітнути я їй дозволю аж восени. І помітила, що їй не вистачає кальцію. Бачите, я спостерігаю таке явище. Краєчки листочків засушені. Це означає, що їм не вистачає кальцію. Рослинка просить кальцію. Про це нам кричить, сигналізує такими, оскільки кальцій нерухомий елемент, він уражає самі перші молоді листя. Рослина не може його із старого листя транспортувати у молоде. Кальцій не рухомий. Він, якщо в цих листках є, то сюди рослинка його не, не перетранспортує, не перерозподілить. Вона може розподіли, перерозподілити азот, вона може перерозподілити фосфор із листка в листок, а кальцій ні. Кальцій необхідно піджив, підживити кальцієм. Тому будемо підживлювати кальцієву селітрою з додаванням бору. Адже кальцій засвоюється лише тоді, коли його транспортує бор. І тут ось молодий листочок, вершечки присушені. Якщо ви бачите в себе таке явище, пам'ятайте, що це не хвороба, це не сонце присушило, це не хтось обгриз. Це рослина каже, що їй кальцію не вистачає. На великому листі дефіцит кальцію виглядає ось так. Листок засушений з краю, коли виростає, має ось такий деформований вигляд. Ось такий деформований вигляд. Ця рослинка, коли росла, не змогла засвоїти кальцій. Їй тоді не вистачало його. Всім задоволення від вашої роботи, а я робити свою.